Я живу в місті Ірпінь. Я займаюся пошиттям одягу для військових і поранених. Я шию кожного дня, і як тільки у мене є вільний час. Я цим займаюся, бо можу. Це мій внесок в перемогу. Я думаю, що не, не, не буває якоїсь малої допомоги. І кожна допомога потрібна. До війни я була менеджер по закупівлям електротехнічних товарів. Це була прекрасна робота. І двадцять другого лютого я звільнилася, і першого березня я мала вийти на ще прекраснішу роботу. Але так сталося, що прийшла війна. Я пам'ятаю, коли ми на початку березня ховалися на, на першому поверсі під сходинками в туалеті і летіли літаки. Я думала, що не вже зараз. Ну, не вже зараз. А потім нам пощастило, ми виїхали, і ми в кінці травня повернулися в Ірпінь. Нам пощастило, що наш будинок вцілів, тому я мушу попрацювати. Я можу і мушу. В липні я познайомилася з волонтерками в Ірпіні, які шили труси для військових і поранених. І я почала шити труси. А потім з настанням холодів я стала шити шапки, балаклави, бафи. І десь було таке, що по двадцять, по тридцять комплектів за тиждень шила. І паралельно в жовтні стала потреба в пошитті, в перешиванні одягу для поранених. Тому що люди з пораненнями, з ампутаціями або ж з гіпсом, їм не може підійти звичайний одяг, і перев'язки медперсоналу важко робити. І це потрібно, щоб був повністю розпашний одяг на липучках або на зав'язках. Це флісова кофта під перешивання для апарату Ілізарова. Тут по зовнішній стороні буде розрізано для липучок. І ще така футболка повністю розкривна на липучках. Вона зручна для перев'язки, а також, якщо є гіпс чи ампутація, одягати пораненого в такий одяг дуже зручно.
Також труси з липучками і без. Це я шила такі труси для військових або ж для госпіталів, у залежності від запитів. І такі труси на липучках. Я просто не люблю однотонний одяг. Я люблю з принтом. Це мені каченята дуже сподобалися. Вони такі оптимістичні. Найважче пришивати липучки, бо це дуже довго і багато. І їх треба на кожну сторону пришити, бо це потрібно, щоб був універсальний одяг, незалежно від того, з якої сторони поранення у захисника, щоб ця футболка підійшла кожному. Я шию гарно, рахую погано. Я десь після, точно знаю, що десь на початку осені я порахувала сто трусів, потім збилася. Ну, це все більше ста, однозначно. Комплекти я вже давно не рахую, як і шапка, баф. Це в мене обрізки тканини непромокайки, з якої я шию піддупники. Мені люб'язно дали такі зразки, і я оце ще в мене ще є на партію е, такої тканини, я з них пошию. Ну, моя задача із чогось зробити максимум користі. І за маленькі гроші. Що от я беру наповнювач, наприклад, ну, скажімо так, триста, триста гривень. Я можу пошити з безкоштовної тканини десь п'ятнадцять піддупників. У мене виходить від виробництва балаклав і шапок обрізків. Я їх зшиваю і в'яжу такі піддупники. Ну, в'язати це не моє. І, на жаль, це він ще маленький, але він тут далі виросте. Їх використовують танкісти. Були ще такі у нас відповіді на наші відправки, що їх використовували розвідка, коли лежали там десь, спостерігали за місцевістю. Все.
Добрий день.
Добрий день.
Я вам принесла пакет.
Супер. О, клас. О, прям штани.
Ну, я ж удосконалююся.
З єдинорожками будете шити?
Та можу з єдинорожками. Дякую. Все. Пока.
Безпосередньо займаємося ми пошивом одягу в шпиталі, також пошиву одягу на фронт, маскувальних костюмів пошивом одягу для фронту, виготовлення маскувальних сіток. Війна для нас почалася саме не двадцять четвертого лютого, набагато раніше. І так це волонтерство йде вже всі ці роки. Перебуваючи постійно в шпиталі і бачачи цих хворих, ти ж розумієш, що ці потреби є. І обов'язково, там, якщо нога поранена чи рука поранена, незручно одягати одяг. Хлопці лежать роздягнені, прикриті простинками. Труси ми шиємо, ну, з нуля, футболки теж або нові перешивають, або шиються з нуля. І почали від-, перешивати дівчата штани на липучках. Тому що хлопці теж дуже просять саме штани на липучках. Всі практично наші і швеї, і люди, які плетуть сітки, це люди або з Ірпеня, які пережили тут окупацію, або якісь складні часи, або ж люди, які переселенці, дуже багато людей-переселенців, Донеччина, Луган-, Луганщина, Херсонщина, вони йдуть сюди, і так для, це для них таке, як психологічна, можливо, розрядка. Вони кажуть, ми розуміємо, що ми комусь потрібні. Тому і роблять, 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 не зупиняючись.
Ну, це, це ми кроїмо для хлопців поранених. Е, а на зав'язках, які ну, важко поранені і не можуть самі вдіти, щоб їм було зручно. Ми робимо на зав'язочках. Це такі от Труси на зав'язочках, на ліпучках. От. Щоб дівчатам, які за ними там ухажують, щоб вони могли спокійніше їм і краще вдягти, і щоб вони себе зручно чу- почували. При- ну, Нам привозять тканину, е, і ми тоді оце вже комбінуємо, щоб веселіше хлопцям було, дивлячись на ці е, труси, щоб вони швидше видужували.
Я в вісімдесят шостому році ліквідатором був в Чорнобилі, я на двох майданах був, і мені не треба було, щоб хтось мене умовляв. Я побачив інформацію в інтернеті, прийшов сам добровільно. Зараз я не можу волонтерити інші, тому що півтора року назад в мене був інфаркт, і піднімати п'ять кілограм, чотири-п'ять мені не дозволяють лікарі. Але цю роботу можу робити і пришвидшимо перемогу.
Випадково зустрів сусідку знайому. І вона питає, чи є в нас хтось знайомий, хто вміє шити. Я кажу, ну, в принципі, я вмію шити. Ну, що треба пошити? Ну, так от я прийшов сюди. Ну, ця машинка також це її знайомої, тому що вийшло так, що часто немає світла. У мене то є машинка з електроприводом, але немає світла, та й все, і немає ручки, немає чим крутити. От. Я зазвичай вдома шию. То це тільки так встав, поснідали, погуляли, я сів шити. Пообідали, я сів шити. І можу шити, ну, скільки завгодно, хоч до дванадцятої ночі.
Основні наші, скажімо, витратні статті – це тканина для пошиття і фурнітура, резинки і липучки. Ну, зав'язочки шиються із залишків тканини. І дійсно ми купували дуже невеликий відсоток тканини. Тканину в основному нам надсилають, тому що ми оголошуємо збори, нам потрібна тканина на таке-то, таке-то. Це може бути там постільна білизна, чиста, без скатишок, дитячі пеленки або нові відрізи. Пошуршіть, будь ласка, по своїм шафам, скриням. У нас є, скажімо, таке часткове замовлення, там, де розмір п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири. Ми спеціально для таких богатирів залишаємо тканину з принцесами.
Спочатку відшивали п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, тоді була велика потреба. І почали відшивати у березні цього року, але не в Ірпіні, а там, де ми евакуювалися. Кожен на своєму місці організовував такий осередочок, ми координували, куди відправляти. Відправляємо як на захід, так і на схід. І оця лінія фронту рухається, ну, за захід, припустимо, там, тобто шпиталі, чи на, на південь, там, де визволяється нова територія, де надають першу допомогу, зрізають весь одяг, передягають повністю і далі відправляють уже стаціонарні шпиталі. Це е, насправді агроволокно. Це те, що робилося раніше або біле, або чорне, але самі виробники теж швидко переналаштувалися і роблять камуфляж. Ось це зелене-коричневе, є біле-сіре, тобто є і олива, і є зелене, тобто залежно від того, тому що Україна навіть там, де оця лінія фронту, все дуже по-різному. Там, де, наприклад, Херсонщина, там більше чорного, земля, там, там, де Донеччина, там більше жовтого, коричневого, там пісок, пісок. Тобто і ми маємо враховувати всі оці нюанси, щоб дійсно сітка вона була захисною, не просто називалася маскувальна сітка.
Вже скоро буде п'ятдесят років. Ще з маленького я тут прожила. От, і бачила різний Ірпінь, і бачила його, коли його захопили ці рашисти, москалі, як їх можна назвати, нелюди. Це все я бачила. І зараз прийшла сюди, щоб бути корисною, допомагати бійцям нашим, допомагати нашому фронту, тому що кожна людина повинна мати якусь відповідальність перед тим, не просто сидіти і, і плакати, треба щось робити. Ще через те, що в мене загинув мій син в теробороні в перших днів війни, коли захищав Ірпінь, то другим хлопчикам я намагаюсь хоча б якісь смаколики передати. Те, що любив мій синочок, хай там хлопчики на фронті теж посмакують. Я їм не мама, але я їм дуже кланяюсь і дякую їм за те, що вони нас захищають, бо якби не ви, то не, не вони, то нас би просто тут не було. Ось мій синочок. От така в нього фотографія. Ось щас. Ось він. Він навчався в цій школі. Щас. А оце так розбили нашу хату. А оце так прилетіло. Багато тут такі. Оце в кімнату так залетіло. Ми вже це зрозуміли, що смерть приходить, заглядає тобі в очі і каже все, до побачення. І всі твої матеріальні цінності, вони нічого не коштують. Тільки добро, тільки любов, тільки те, що ти можеш з кимось поділитись, оце важливо.